Усім привіт! Сьогодні трішки поговорю з вами про зрізну хризантему. Покажу вам три сорти. Перший сорт — це Джанні Пінк. Ось така вона гарненька, квітка мені сподобалася, але як для мене, як одноголова хризантема, вона трішки замала. Ось, сорт безпроблемний. Почав викидати бутон без затінення ще в серпні місяці. Я його трішки притінила, і вже ось така краса на початок жовтня місяця. Ось так виглядає, як на картинці. Залишала його на пробу як гілкова, ось, але не дуже як гілкова. Все-таки краще виганяти в одну квіточку. Ось така, ну вона не дуже велика. Як по мені, я люблю такі здорові, ну воно маленьке, але гарна. І другий сорт — це Сувенір Оранж. Ось так він виглядає. Також гарна квіточка. З мінусів дуже витягується при затіненні. Ось його потрібно, як раніше, затіняти. Без затінення в мене він не випускав бутони, тому коли він квітне без затінення, я вам не скажу. Ось така гарна оранж. Квітка трішки більша, ніж Дженні Пінк, але гарненька. Ось такий. Також безпроблемний, але дуже-дуже он тянеться. Наступний це сувенір рожевий. Квітка також гарна. Вони чимось схожі на Джанні Пінк, тільки ця більш така вона розлога. Також витягується сильно при затіненні, з мінусів потрібно затіняти трішки раніше, ніж пишеться по технології. Ось така вона. Ось сюди ще покажу. Дивіться, це три гілочки.